Привіт усім! Вітаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним". Сьогодні розповім вам про книгу, яка свого часу наробила чимало галасу в Україні і за кордоном. І зважаючи на фоні всіх тих подій, на фоні війни, на фоні обговорень, які тривають у світі довкола України, я взялася читати книгу "Записки українського самашедшого" Ліни Костенко. Книга видана у 2011 році. Тоді ж я її читала, але тут взялася її перечитувати і, знаєте, я заново відкрила для себе цю книгу. Ось так. Заново прочитала і заново згадала усі ті події, які відбувалися до помаранчевої революції і під час помаранчевої революції. І ви знаєте, настільки мене вразила ця книга, що сьогодні вирішила вам про неї розповісти. Так от, хто ще не знає, це "Записки українського самашедшого", перший прозовий твір Ліни Костенко, відомої української письменниці. І тоді про цю книгу говорили дуже багато, цією книгою захоплювались, цю книгу критикували. І зараз спробую вам розповісти трішки з різних боків і своє бачення про цей прозовий твір. Так от, розпочинається ця книга розповіддю із напередодні 2000 року. Ось головний герой, а це, скажімо так, назвемо його, я б назвала його комп'ютерщиком. Так, по-народному, знаєте, по-сучасному. Чому? Тому що для програміста, от у нашому сучасному значенні, до програміста чоловік трішки, головний герой, не дотягує. Ось комп'ютерщиком, людиною, яка ходить там, налаштовує комп'ютери, слідкує за програмним забезпеченням, надає такі сервісні послуги, ось якраз і підходить. Головний герой має трішки за 30 років, так? Тобто середнього віку. І ось один із пунктів, чому критикували авторку за цю книгу, так це те, що головний герой трішки не так поводиться, як мав би поводитися 33-річний, скажімо так, чоловік із комп'ютерною освітою, із, скажімо так, прогресивними поглядами. Чому? Тому що от впродовж усієї книги відчувається оце таке незадоволення Бурмотіння, незадоволення, невдоволення, ось швидше притаманне людям старшого віку, а не 30-річним чоловікам. Тут навіть і кризою середнього віку не назвеш. Хоча ось, можливо, вже й у головний герой переживає саме період кризу середнього віку. І ось ми бачимо саме перехід в нове тисячоліття. На цьому акцентує головний герой, розповідаючи про свої події. На цьому акцентують усі ті світові події, які він описує. А тут, скажімо так, ця книга як тодішні, можна сказати, телеграм-канали. Зараз ми читаємо там усі ті події, які відбувалися в різних каналах, що ж там відбувається, в тій країні сталося те, в тій країні те. І ось це все описано у цій книзі. Я наче зараз от свої читала телеграм-канали, що ж там відбувається в світі, в Україні, і тут теж таке враження, знаєте, виникало. Найголовніше, акцентує головний герой на тому, на негативному, що відбувається у світі, десь там щось сталося, якісь катаклізми, землетруси, цунамі, торнадо, десь там щось вбивства. І це все у цій книзі. Негатив накопичується, накопичується і поволі доходить депресія, накопичується, накопичується і поволі доходить до, скажімо так, до кульмінації. Що буде кульмінацією, я ще розповім у цій книзі. Що ще хотіла би сказати, ця книга однозначно про політику тих, про Україну і світ тих часів. Ну, дуже цікаво читати, особливо, що ж, цікаво спостерігати за тим, які події відбувалися в Україні. Тут описується доволі так, знаєте, як літопис, описується прихід Януковича на пост прем'єр-міністра. Тут не називаються прізвища, хоча ми здогадуємося, хто є хто, скажімо так. І, знаєте, впродовж усієї книги слідкує за розвитком подій, за головними подіями. І я би навіть сказала, є персонажем, своєрідним персонажем у цій книзі. Це Гонгадзе, от журналіст, якому відрубали голову, справа якого так і не дійшла до свого логічного завершення, починаючи від першої сторінки цієї книги і завершуючи останньою сторінкою цієї книги. Він наче впродовж ось у цього часу розвитку подій розвивається хід справи, і вона так і не є завершеною, і дуже боляче читати. Навіть ось є такі фрази з цієї книги, що Відрубана голова, зображення цієї голови, ну тобто зображення, відрубана голова пливе над натовпом. І зразу ж тут іде асоціація головного героя із Булгаковим, дуже багато також натяків на Гоголя. І це теж мені, знаєте, так як ми зараз відходимо від всього російського, мене це теж дуже так, знаєте, неприємно вражає, скажімо, ось так. І також, що мені ще не сподобалося, але це швидше історія така, історичний час. Головний герой або авторка через головного героя описує як літописом всі ті події, які відбувалися. І тут ось просто вона вказує, що вже тоді, як Росія хотіла нас загарбати. Ось слово «Росія» і «Україна» дуже багато разів згадується у цій книзі. Чи не на кожній сторінці йде ось таке чи то протистояння, чи ні. І спершу навіть авторка говорить, що ми вже не є нацією, ми не є народом, ми себе втрачаємо, подивіться, українська мова не звучить уже у Києві, подивіться, що ми за народ такий, якщо ми дозволяємо собою ось так поводитися. І навіть ось можна прочитати без рядків, що головний герой та і всі ми вважаємо себе безхребетною нацією. І зараз, ось дивлячись на те, що відбувається в Україні зараз, як ми зараз б'ємося за свою свободу, за незалежність, вже ніхто, на щастя, не назве нас безхребетною нацією. І це ось таке порівняння із 2000-ми роками, із теперішніми, вважайте, через 20 років мені ось на душі робиться доволі так краще, тому що вже нікому в світі не повернеться язик назвати українців безхребетною нацією. Я так сподіваюся. І ось якраз зародження ось цього духу чи проявлення української свободи, проявлення української нації якраз зображено і на цих сторінках, тому що якщо починається з такої депресії і безнадії, і описуються події з того, що, ну, і описуються події, наприклад, як прем'єр-міністр і президент України вперше зустрілися, зробили свій офіційну зустріч саме у Росії. І головний герой зауважує, ну а де ж ще ж зустрічатися очільникам незалежної держави, як не ось там. Або ще ось така вказівка, така цитата, ну, приблизно так, по пам'яті, що коли ось уже почалася помаранчева революція, і ось тут Хтось з Європи приїхав уже у Київ якось врегульовувати цю ситуацію. Головний герой зауважує, а Росія вказує, що ось хтось там чужий пхає рило до ось України. І зауважує, ну так, це ж лише Росія має право першою пхати рило, так, зауважує з іронією. І це дуже ось такі натяки, ось така політика впродовж цієї всієї книги звучить, і ось такі наративи звучать. І так, спершу ця безнадія, відчай вбивають. Вони вбивають як дух, як гордість, як самопочуття, самосвідомість головного героя, так і читача. Але, повторююсь, авторка як літописом, як веде літопис і спостерігає за всім тим, і описує, що відбувається в Україні і світі, і доходить до кульмінації, до помаранчевої революції. І навіть тут, ну, я трішки привідкрию карти, більше не буду розповідати, і навіть тут головний герой уже на початках бачить, що не так складається, як хотіли би того свідомі українці. Навіть тут чується ось це невдоволення. Хоча зараз, зважаючи ось уже через 20 років, переживши і побачивши і помаранчеву революцію, і революцію гідності, і спостерігаючи за тим, як зараз розвиваються події у воєнній Україні, все ж таки помітно прогрес. Помітний прогрес і в українцях, і в Україні. І сподіваюся, ось, що авторка і головний герой, який не стоїть осторонь. Головний герой брав участь ще у студентському голодуванні під час революції на граніті, і ось він вже бере участь в революції, хоча перед тим пережив безнадію, відчай, зневіру і навіть гоніння за свої погляди, за те, що він розмовляє українською на роботі навіть. І це все, знаєте, як калейдоскопи змінюється, змінюється, але мені ось ця книга, навіть хай би там її критикували за що? За те, що, наприклад, не знаю я таких комп'ютерщиків чи програмістів, які б з незадоволенням поглядали на те, що їхня дитина там освоює технологію теж в комп'ютерів, сидить і грає, ну не так вже й багато, сподіваюся, але грає ігри, освоює комп'ютерні технології і так далі. Але загалом ця книга доволі так розкриває очі на все те, що відбувалося в Україні на початку 2000-х років і показує, що вже тоді Росія намагалася загарбити Україну, вплинути, підім'яти під себе, і, як бачимо, їй досі це не вийшло і не вийде ніколи в житті. Тому, якщо ви хочете пригадати, які або ж навіть не знаєте, або хочете познайомитися, що ж відбувалося в Україні на початку 2000-х років, які страхіття довелося нам пережити, і порівняти з тим, що відбувається зараз, обов'язково читайте книгу «Записки українського самашедшого». Мені було досить складно читати. Чому? Тому що ось тодішні події накладалися з подіями сучасними. Дисонанс не створювався, але створювався, знаєте, такий канал з негативних новин, з безнадією, відчаю, і трішки доводилося перемикати увагу на щось, шукати щось позитивне і хороше. Тому обов'язково, якщо хочете знати історію, а тут згадується і українська література, зокрема епоха шістдесятництва, зсередини, скажімо так, обов'язково читайте цю книгу, щоправда, дозуйте, трішки читайте, тому що, зважаючи із сучасними подіями, можна дійсно стати, як каже авторка, самашедшим. Тому читайте українську літературу, насолоджуйтесь українською літературою, досліджуйте українську літературу і обов'язково поставте лайк під цим відео, розкажіть про свої враження про цю книгу, якщо ви її читали, можливо, у вас є інше бачення, то з радістю з вами поспілкуюся. І обов'язково читайте і насолоджуйтесь. Ліна Костенко, «Записки українського самашедшого».